Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Кувалда UA. І сьогодні у нас на огляді бензопила від торгової марки APRO. Комплектація цієї пилки: пильна шина, захисний кожух, ємність для розведення палива, ключі та керівництво з експлуатації і гарантійний талон. Одразу хочу вам повідомити, що торгова марка APRO дає 3 роки гарантії. Тобто, як бачите, в гарантійному талоні вказано 2 плюс рік. Щоб цей додатковий мати рік гарантії, вам при покупці треба стерти ось цей секретний код та зареєструвати його на офіційному сайті. Збирається ця пилка дуже просто. Встановлюємо шину, а потім ланцюг. Важливо встановити ланцюг ріжучим зубом від себе. Як ви бачите, підказка намальована на прижимній кришці, як треба правильно встановлювати ланцюг. Отож, встановлюєте прижимну кришку та фіксуєте на дві гайки. До кінця не дотягуйте, так як вам ще потрібно зробити натяжку ланцюга. Як бачите, натяжний гвинт знаходиться біля шини. Ну, друзі, це не є дуже зручно. Як ви можете помітити, в APRO є можливість встановлювати натяжний гвинт збоку. Ось якби він стояв збоку, це би було набагато зручніше. Ну, що маємо, то маємо. Тобто до усього привикається. Все, пилка APRO, як бачите, зібрана. Залишилось залити тільки паливо з мастилом та мастило для змащення ланцюга. Ну що ж, ради експерименту, давайте попробуємо, з якого разу заведеться ця пилка. Включаю тумблер, відкриваю, закриваю повітряну заслінку. Як ви помітили, з третього разу вже хапанула порцію бензину. І тепер ще раз. Без проблем заводиться. Друзі, також хочу спробувати по приколу, попросити людей, і щоб завели цю пилку і передали свої враження вам. Доброго дня, я перепрошую, ми з магазину «Кувалда». Ви заводили колись бензинову пилку? Можете попробувати завести? Дякую. Ну, не всі одразу хочуть заводити пилку. Думають, що, напевно, відразу скажуть їм купувати або щось таке. Ми з магазину «Кувалда». Чи колись ви заводили бензинову пилку? Користувалися бензиновою пилкою? Не бажаєте попробувати завести? <laughs> Дякую, дякую, гарного дня. Доброго дня, ми з магазину «Кувалда». Чи користувалися ви колись бензопилою? Ні, перепрошую. Доброго дня, ми з магазину «Кувалда». Ви користувались колись бензопилою? Ми робимо опитування. А можете завести, попробувати? О, погазуйте. Погазуйте.
Все, дуже дякуємо. З першого разу завелося все чудово. Все, гарного дня вам, щасливо. Ну що ж, друзі, давайте тепер поближче детально ознайомимося з конструкцією даної пили. В цій пилі є можливість встановлювати зуби для впирання в деревину. Також важливим моментом, що в цій пилці шпильки та гайки є гартовані, тому відповідно служити будуть довго. Привідна зірочка звичайна, не плаваюча. Є можливість регулювати подачу мастила на ланцюг. В задній частині пилці все просто. Клавіша для регулювання дросельною заслонкою, важіль для підсоса, який перекриває повітря в карбюраторі. І, до речі, сам по собі вертається в попереднє положення, коли ви нажимаєте клавішу газу. І також тут стоїть звичайний тумбер, щоб заводити та глушити дану пилку. Пробка паливного баку має товстий резиновий круглий ущільнювач, а ось пробка масляного баку має звичайну резинову прокладку. Покажу, як виглядає паливний фільтр. Паливний фільтр в цій бензопилці керамічний та розбірний, тобто його можна розбирати та чистити. Стартер в цій пилці звичайний, без плавного пуску. Давайте разом, друзі, подивимось на повітряний фільтр. Як ви помітили, фільтр також звичайний, нейлонового типу. Та відразу доберемося до свічі запалювання. Покажу, як виглядає свічка, модифікація LD. Тепер давайте подивимось на стартер, а саме на маховик. Покажу, як виглядає стартер. Помітили, стартер йде на 4 зуба, на 4 зацепа. А також дуже добре, що всі пилки йдуть металеві собачки, металеві вусики. Тобто ці вусики будуть служити дуже довго та не будуть ламатись, бо буває, що в пилках йдуть пластикові вусики. Дуже маленькою дрібничкою та дуже важливою є те, що торгова марка APRO в корпус сюди встановила маленький кусочок поролона. Для чого він служить? Він служить для того, щоб пил не попадав через стартер в карбюратор. Тобто повітря буде попадати, а пил та стружка не буде попадати. Так, тут усе добре, є термозахист від поршневої групи. Давайте тепер поглянемо на карбюратор. Відкрутив карбюратор, хочу показати, що всі патрубки у цьому карбюраторі йдуть металеві, та сам карбюратор від торгової марки Huayang. Під час розбирання даної пилки помітив таку деталь, що всі болти йдуть гартовані. Це великий плюс. Так, давайте знімемо глушник і я достану ключик.
Одразу покажу поближче, як виглядає глушник. Прокладка між глушником та поршневою групою, як бачите, йде товста. І що саме цікаво, давайте поглянемо на поршневу групу. Отож, розібрав поршневу групу, зняв циліндр. Хочу показати, що циліндр йде від торгової марки Хейма. Покажу, що в даному циліндрі досить непогано йде напилення. Поршень в цій пилці має два кільця і бачите, шатун на колінвалі стоїть з блокуванням. Це означає, що цей шатун буде витривалий до високих температур та до навантажень. Ну що ж, друзі, підведемо підсумки стосовно даної моделі пилки. Одразу хочу вам сказати, що це пилка побутового класу, не треба там думати, що вона там суперпрофесійна і т.д. і т.п. Як я вже відмітив, мені сподобалося, що всі гвинти, шпильки та гайки йдуть гартовані. Це великий плюс. Навіть ті гвинти, які прижимають карбюратор, також йдуть гартовані. Фільтр іде звичайний, стартер іде звичайний, також фіксація стартера йде на гартовані гвинти. Ланцюг в цій пилці йде звичайний, такі ланцюги в народі називають обкаточний. Ну, на перших порах 100% хватить, щоб обкатати дану пилку. Отож, друзі, якщо вам сподобалася ця пилка, дану пилку ви можете купити на нашому сайті кувалда ua. Ні, ну звичайно, що не цю розібрану пилку, а нормальну з офіційною гарантією. Отож, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Посилання на дану пилку я залишу в описі під відео та всім вдалих покупок.